Голова Громадської ліги Україна-НАТО Сергій Джердж з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, дивіться, заявка подана. Глави ем зе ес країн Балтії виступили однозначно за, підтримали. Єнс Столтенберг, генсек НАТО, виступив так, що, ну, там був його брифінг, причому він так, ну, дуже, ну, як це називається, неочікувано був і проанонсований, і проведений, але от його виступ дуже багато в українському публічному полі розкритикували, що, мовляв, він ніякий був цей виступ. Давайте з цього виступу Єнса Столтербе-, Стол-, Столтенберга почнемо. Наскільки він міг сказати щось інше?
Напевно, після подачі такої заявки Єнс Столтенберг і його офіс, вони змушені були, ну, чи бажали зустрітись з пресою, тобто на це потрібно було якось відреагувати. І, очевидно, до часу того, коли він вже повинен був мати спіч для журналістів, відповідно для всього світу, тому що це поширювалося через медіа, в, в нього не було остаточного рішення від тих людей, які приймають рішення, маю на увазі Північно-Атлантична Рада, представники країн, вони якби формують навіть ці меседжі, які він повинен донести. Очевидно, що не було кінцевого такого варіанту, де він би міг сказати, що ми там безмежно задоволені такою заявкою, і тільки її і чекали, і нарешті ми тепер зможемо, значить, вирішити всі ці питання. Тому він вийшов на брифінг і якби відзначив цю співпрацю і загальну інформацію. Тому, власне, через запит українського журналіста Дмитро Шкурко, здається, це був, який працює в Брюсселі з Укрінформу, він запитав про яка реакція і яка доля буде <clears throat> заявки України, яка подана в НАТО. І вже відповідаючи на його запитання, Єнс Столтенберг якби окреслив цю співпрацю.
Власне, його основна теза, що Україна має право подати заявку на членство, але пріоритет зараз – це допомога. Чи правильно я розумію, що, ну, от фізично, хоч дуже потужна м, позиція та генеральний секретар НАТО, але поки він не отримав схвальну отакий «єс», да, начебто там в голосуванні від усіх-усіх до єдиного країн-членів НАТО, він не міг сказати інакше.
Ну, саме так, саме так. Ну, з одного боку, якісь країни, якби чисто бюрократично, можливо, технологічно, довго їм формулювати якусь позицію потрібно більше часу. Це може бути. Є країни, які ми знаємо, що однозначно вони е, хочуть затягнути це питання, ну, зокрема, ті країни, які нам не допомагають у військовому плані. Тобто є, от ви згадали Балтійські країни, я думаю, що, звичайно, інші країни, які нам у військовому плані допомагають, а ті, хто не можуть якби вирішити це, очевидно, через якісь внутрішні зовнішні причини, не можуть надавати нам зброю і всілякими способами, там, от одна із країн заявляла, що вона не буде пропускати через свою територію зброю до України, сусідня до нас на заході країна, тому що це може, ну, посилювати війну, якось так вони формулювали. Очевидно, ці країни...
Ми зараз про Угорщину, правильно ж я розумію?
Абсолютно вірно ви сказали. Тобто, я думаю, що от Угорщина, можливо, там ще хтось будуть вимагати більше часу, щоб прийняти якісь рішення.
Добре, давайте тоді далі. Ми розуміємо, що має бути консенсус щодо цього рішення. А от сама по собі оця заявка, більше того, здається, Washington Post написали, що навіть для адміністрації Джо Байдена це була певна несподіванка. От багато оглядачів писали у п'ятницю ввечері, що от зараз є два варіанти. Або це був, ну, заздалегідь обговорений крок подачі цієї заявки на прискорений вступ, і тоді воно так круто зразу спрацює. Або це такий експромт України, і тоді він нам може навіть нашкодити. Я не знаю, чи може нашкодити. Як ви це оцінюєте?
Ну, я думаю, нашкодити нам в цій ситуації нічого не може, тому що ми повинні діяти. Це перше. Друге, звичайно, ми знаходимося в, в незвичайних умовах. Йде російсько-українська війна. Росія проводить якісь референдуми, анексує території, привласнює собі територію, на якій живуть, на якій живуть українські громадяни, де є українська влада, за, за які ми боремося. І е, цей час вимагає нестандартних рішень. Очевидно, на Раді безпеки і оборони України було е, прийнято таке рішення, що е, треба якісь сильні ходи робити, зокрема і подати таку заявку з проханням прискореного розгляду прийняття України в НАТО.
Окей, наскільки от я як інформаційник трактую цю подачу, да, оцю заяву і, власне, той публічний розголос, якого вона набула, в комунікаційному полі оцей виступ Зеленського і сама, сам факт подачі цієї заявки, він абсолютно перебив всі оті історії з анексією для росіян, перебив повністю виступ Путіна, такий радісний начебто. От, але що може прискорити наш вступ туди?
Ну, власне, ви знаєте, тобто це ж якби два різні процеси: медійне життя і реалії, які є, які є на фронті, які от там десь юридично вирішуються. Тому в медійному плані ми виграли, тут це очевидно. А що залишається в сухому залишку? Ну, Росія проголосила те, що вона проголосила. Ми, заявка подана, але ще треба чекати результату. Я думаю, що дійсно це був в якійсь мірі експромт. Частіше в міжнародній політиці з такими організаціями, як Європейський Союз, НАТО, іншими. Я думаю, що всі ці процеси заздалегідь узгоджуються, щоб це не було ні для кого несподіванкою. Тоді якась дія відбувається от з боку України, зокрема подачі заявки. А в НАТО вже готове рішення, там вони вже якби продумали, як вони на цей крок відреагують там чи інші країни. Якщо це була дійсно несподіванка, то е, тоді і лунають такі заяви, що е, ну, як ніби це застало когось зненацька з одного боку, з іншого боку, Єнса Столтенберга нема, нема готової відповіді, як, як на це е, там зреагувати найбільш позитивно.
Добре, наскільки Україна може використати кейси, приклади Фінляндії та Швеції, які, ну, от дуже швидко вступили до НАТО, про них дуже швидко проголосували, навіть швиденько, е, як це називається, заспокоїли, <laughs> значить, Угорщину та Туреччину, які намагалися там щось в воду мутити. І от е, сам, сам приклад, сам прецедент такого з Фінляндією та Швецією, наскільки Наскільки він може спрацювати в нашому випадку?
Повинен працювати, ми до цього теж апелюємо, тому що це європейські країни, і е, ну, там більш тривала демократія, більш, значить, часу незалежності. Вони е, багато років працювали над взаємосумісністю з НАТО, хоча були нейтральними країнами, але були інкорпоровані в різні безпекові схеми. Тобто, дійсно, для того, щоб вирішити це питання, і, і причому і в НАТО були сценарії, сценарії на такий випадок. Тобто, насправді це потребувало мало часу і Так, ми, ми бачимо результат. Сьогодні ще не всі парламенти ратифікували прийняття, не всі парламенти країн НАТО ратифікували приєднання остаточне <clears throat> Швеції і Фінляндії, але їхніх представників вже запрошують на всі <clears throat> засідання військових комітетів, Північно-Атлантичної ради, інших комітетів. Фактично ці країни вже в НАТО. Я думаю, що вони нас будуть підтримувати, сподіваюся, тому що це така загальна політика північноєвропейських країн щодо України. Проте ми повинні апелювати до цього, що чим ми відрізняємося. Не можна ділити європейські країни на якісь кращі і гірші. Кому хто більш е, е, вартий е, членства в НАТО, хто менш вартий. Якщо є якісь запитання, е, щось потрібно дореформувати, змінити в законодавстві, в якихось реформах силового безпекового сектору, це, будь ласка, я думаю, що тут ми активно це зробимо. Тому тут я важко, важко для е, НАТО в цілому сказати нам ні. Але ви знаєте, що я помітив взагалі е, от із цим е, частковим блокуванням е, такого вступу України в НАТО за останні багато-багато років? Те, що часто це блокують країни, які не володіють потенціалом великим, армійським, військовим, військово-промисловим. Тобто, насправді, якщо виникає якась загроза для НАТО, там, в перспективі, я гіпотетично, там, протистояння з Російською Федерацією чи в такій активній допомозі України, то це буде е, покладатись на ті країни, які дійсно мають потужну армію, потужний військово-промисловий комплекс, і е, вони, як правило, ці країни нас підтримують. А блокують цей процес ті країни, які, очевидно, навіть при реальній загрозі пальцем об пальцем палець не вдарять, щоб нам допомогти, тому що і самі не мають ні армії, там, скажімо, потужної, ні військово-промислового комплексу.
Да, це, до речі, ще одна частина про те, як зміщуються акценти всередині потужних європейських країн-членів НАТО. Напередодні ж повідомили, що Франція не передаватиме, ну точніше сказала, що відтермінує передачу дванадцяти систем САУ, самохідних артилерійських установок «Цезарь», для того, щоб їх передати Україні. Якщо ми згадаємо підготовку до саміту дві тисячі восьмого року у Будапешті, то тоді саме Німеччина і Франція були найпотужнішими на європейському континенті, хто казав: ні-ні-ні, Україну тут ну не треба, не подавайте ніякого П Д Ч, ну просто все. Чи можемо ми говорити, що в, в, у Франції і в Німеччині ситуація по відношенню до України вже остаточно помінялась, чи, ну, принаймні, близька до такої остаточної зміни?
Я думаю, що змінюється. Те, що було в дві тисячі восьмому році, Росія працювала з багатьма країнами, з Італією, з Німеччиною, з Францією, з тим, щоб не допустити вступу України до НАТО. Але таким лобістом цього процесу, я впевнений, це була Меркель і Саркозі, тодішній президент. Їх переконували, що буде бізнес, як звичайно, буде газ, буде, буде співпраця, тільки не приймайте Україну в НАТО. І чомусь ці потужні лідери, як вони себе вважають, повелись на таку брехню е, Кремля. В кінці кінців це призвело до цієї війни, яку ми маємо сьогодні в Європі, і цих загроз і ядерного удару, і мільйони біженців. Тобто, е, яка тут стратегія була в той час безпекова на майбутнє? Ну, ніякої, тому що потрібно було приймати Україну в НАТО однозначно, і е, не може бути сірих зон в Європі. І тут це ж очевидно, що Росія в колонізу... вірніше, Україна, якщо вона колонізована Росією в будь-який спосіб, політичний, військовий, там економічний, то вона, то Росія буде використовувати весь свій, весь український потенціал цей і людський, людський, і промисловий, там, скажімо, науковий проти Заходу. А якщо Україна інкорпорована в Європейський Союз НАТО, то тоді, звичайно, весь український потенціал працює на спільну Європу, на е, добробут європейців і українців, в тому числі, і на протидію тоталітарним режимам. Цього тоді е, не розуміли, мені здається, е, ці політики. Причому вони, щоб не бути самотніми на, на цьому форумі, значить, е, е, дискусійному, вони, значить, долучили ще, переконали Нідерланди, Бельгію і Люксембург теж їх підтримувати, щоб, щоб вони не виглядали такими одинокими. Сьогодні все позиція міняється. Ми знаємо, в Бельгії змінилась позиція і в Нідерландів, особливо після збиття рейсу ем ейч сімнадцять, там голландці загинули, і після того, як Росія бреше про, про ці всі, е, значить, цю ситуацію з літаком, там змінилась позиція. Так що я думаю, що вже інші підходи, але наскільки це спрацює, ну будемо очікувати якихось сигналів найближчим часом.
Окей, а давайте тоді ще е, про один аспект. Ті країни, а це ж консенсусне рішення має бути, та ті країни, які, я думаю, що їхні аналітики, їхні адміністрації відстежували і прочитали чи переглянули виступ Путіна, от коли він оголошував про анексії чергових українських територій, наскільки його риторика, наскільки його розповіді, що він воює проти всього Заходу, наскільки його оці всі бряцання ядерною зброєю, ну, скоріше переконають європейських лідерів і лідерів країн НАТО в тому, що, ну, Україну точно сюди треба, тому що, тому що треба.
Ну, ви знаєте, ну, складна така оцінка. З одного боку, це ще така риторика <clears throat> в нього для внутрішнього споживача. Тому що розказувати всім зранку до вечора, що ми хочемо вбивати українців, про те, що останні там сто років всім говорили, що ми браття, там, що ми, ну, там, ну, подібні дуже, і, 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 і мову там навіть можна зрозуміти один одного, і, і все. І, і тепер потрібно вбивати цих <clears throat> українців, українську культуру, от хто, хто, і все, все, все інше. Тобто потрібно ж якось мотивувати людей. Тому ось ми воюємо не з Україною, ну там ми вбиваємо українців, але насправді ми, ми собі думаємо, що ми стріляємо, значить, представників якихось інших країн, із Заходом воюємо. Тому так може легше, легше вбивати українців їм психологічно. Вони собі, це якесь, значить, роздвоєння в особистості, що, що насправді і що, і що ми собі уявляємо. Я маю на увазі от російське суспільство сьогодні, російська армія. Тому це меседж внутрішній. А щодо зовнішнього, ну так, він якби посилює цю протидію, протистояння із Заходом. Але чи насправді в Заході, на Заході це так сприймають? Він скільки хоче може говорити, що він воює з НАТО. Ну, в НАТО ж точно всі в штаб-квартирі знають, що він з НАТО не воює. Вони ж розуміють, що поки що вони е, якби по, пода, подалі стоять.
Да, Путін воює з НАТО, тільки НАТО на війну не прийшло чомусь, а, да, а українські захисники звільнюють території.
Тільки НАТО на війну не прийшло.
Ну і тоді для фіналу, напевно, оця заявка на прискорений вступ до НАТО від України, вона зараз подана. Я так розумію, що за якимись дипломатичними каналами цей папірець чи там набір папірців, я не знаю, з печатками, з оцими всіми ідентифікаторами надійшов до штаб-квартири. А з точки зору процедури, які найближчі кроки має зробити НАТО, і от чого нам, і в якій це, ну, в як, в, наскільки довго це триває? Там, умовно кажучи, їм треба провести одне, два, три засідання, чи там запросити експертизу А, Б, С. Як це виглядає, от суто, суто з точки зору процесу?
Ну, саме так, саме так. Будуть аналітики самі в НАТО формувати якусь аналітичну записку, пораду. Це буде робити і військовий комітет зі свого боку, і інші комітети, комітет ядерного планування, це буде, буде апарат Північно-Атлантичної ради, у них буде, будуть свої висновки. Але саме головне, це копія цього українського документу, вона попаде в усі столиці, тридцять країн-членів НАТО, і е, там буде формуватись відповідь. В багатьох країнах вже вони знають, що таке Україна, вони розуміють ситуацію, і в них ран, так чи інакше якась позиція була вироблена. Але є завжди якісь нові обставини, нова ситуація, тобто це буде теж розглядатись там і на рівні парламенту, можливо, дискусії, і уряду, президент, прем'єр-міністр цих країн. В кінці кінців, коли буде сформовано вже рішення кожної з країн, тоді якби Північно-Атлантична Рада, враховуючи всі ці е, думки, позиції, прийме якесь остаточне рішення.
Добре, а секундочку, давайте просто поточнимо це. Окремо працюють натівські комітети, окремо, ну, напевно, до цих обговорень, що називається, можуть бути і будуть залучені українські дипломати в кожній з країн тридцяти членів НАТО. Там якось будуть там формуватися свої позиції, далі вони... А в якому, ну я не знаю, в якому часовому проміжку? Це може бути місяць, це може бути рік, це може бути нескінченно, от щоб вони там уже зустрілись, ось тут у нас є комітети, ось вони нам напрацювали аналітичні записки. Ось країни-члени, у них отака-то позиція. Далі, там, шановна Україна, ось вам три запитання чи сто тридцять три запитання. От скільки це може тривати?
Е, я думаю, що Північно-Атлантична Рада визначає цей час в кожному випадку якийсь свій. Ну, можна дати, я думаю, це так гіпотетично, будемо будем, е, слідкувати за рішенням місяць, і, в принципі, через місяць може бути якась позиція. Якщо вона не сходиться, можна ще дати місяць. Тут же ж є варіанти е, цього входження в НАТО. Наприклад, ми знаємо, що є політична частина і військова частина. От є приклад Франції. Франція довгий час була в політичній частині НАТО, але не була в військовій. І е, може для України якийсь такий варіант зробити. Нам головне стати туди хоча б одною ногою. Потім ми якби зайдемо туди і повністю. Тому будемо чекати. Мож, можуть бути, наприклад, зауваження е, з, з якоїсь із столиць, що е, для них ці, ці питання дуже важливі, що вони хочуть ще більшої демократії в Україні, ще більшої свободи слова. І тоді українська сторона змушена буде на це е, зреагувати, якось це показати, довести, що ми зміни ці здійснили і таким чином задовільнили оце запитання. Після цього якби застереження даної країни буде знято. Я думаю, що це процес. Але ми повинні періодично чути якісь сигнали, як це, як це відбувається. От, ну, Не знаю, хоча питання війни, російсько-українська війна, можуть бути якісь більш закриті, ці всі обговорення, ще більш закриті, ніж звичайний спосіб. І може ми зненацька, так як і ця наша заявка, зненацька почуємо рішення НАТО в якийсь день.
Окей, ви сказали, що це може бути дві окремі частини – політична і військова. Минулого разу чи позаминулого, коли ми з вами говорили, ще ж можуть бути, ну, от те, що у нас часто в законах, які ухвалює Верховна Рада, там є так звані прикінцеві або перехідні положення, що там пункт такий-то статті такої-то починає діяти після отакого-то, або там через рік, або там після ухвалення відповідного законодавства. Оці всі історії теж можуть стосуватися нашого руху до НАТО, коли, коли вступ буде, ну, як ви сказали, хоч однією ногою, там якийсь обмежений або е, там поставлений е, ну, у відповідність до якихось подальших кроків України.
Це теж може бути. І це теж хороший варіант. Це може бути варіант, щоб заспокоїти якусь із країн, яка хвилюється там більше інших, і таким чином знайти в цьому компроміс. Що, ну, гіпотетично, що ми приймаємо Україну, але повністю членство відбудеться, коли там припиниться війна, коли Україна поверне всі свої території, чи там ще якийсь варіант. І таким чином ця країна, яка виступає проти цього, вона якби отримала відповідь, і вже ж воно ж теж недоречно шукати весь час,
Ну да, далі воду варити вже не виходить. Дуже дякую.
варити воду.
Да, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Голова Громадської ліги Україна-НАТО пан Сергій Джердж був з нами на зв'язку.